Компенсація за втрачене житло та підтримка В П О.
Наразі кількість вона у нас тримається на показнику приблизно тридцять чотири тисячі осіб.
Про що звітував начальник Миколаївської Р В А. Сучасний ремонт і обладнання.
Реабілітаційне відділення – це вимоги часу.
Як працює нове Миколаївське реабілітаційне відділення. Мистецтво світлини.
Це ж так потрібно було уловити ракурс, аби заплутати глядачів.
Розкажемо про експозицію миколаївської фотографині. Сьогодні вівторок, двадцять п'яте червня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко. Далі детально про головне. За двадцять четверте червня росіяни здійснили три обстріли по громадам Миколаївщини. Як повідомляє обласна військова адміністрація, близько восьмої ранку та п'ятої вечора атаки зазнала Куцурубська громада. Сталася пожежа сухої трави на відкритій території за межами населеного пункту. Займання оперативно ліквідували вогнеборці. А о двадцятій сорок три окупанти вже гатили по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. В Одесі загинув чоловік. На місці правоохоронці знайшли уламки вибухівки. За повідомленням Нацполіції Одещини, двадцять другого червня було отримане повідомлення про тіло людини у парку на Кримському бульварі. Під час огляду місця події слідчі вилучили уламки ручної гранати. Точну причину смерті буде встановлювати слідство. Справу зареєстрували як незаконне поводження зі зброєю та з приміткою «самогубство». З початку повномасштабної війни С Б У знищила понад тисячу російських танків. Найбільшу кількість ворожої техніки ліквідовано під час боїв у Донецькій та Харківській областях. У спецслужбі додають, що велику кількість російської бронетехніки було уражено ще на наступальних рубежах, частину танків вдалося знищити разом з їхніми екіпажами. В одному з медичних закладів Миколаєва функціонує відділення реабілітації після мінно-вибухових травм, інсультів, інфарктів та інших хвороб. Воно укомплектоване сучасним обладнанням, яке допомогли придбати іноземні благодійники. Скільки вже пацієнтів встигли прийняти реабілітологи і як організована робота, дивіться в нашому матеріалі.
Одна з миколаївських лікарень може забезпечити пацієнтам сучасне відновлення. При закладі працює реабілітаційне відділення, котре було створене вже під час повномасштабного вторгнення Росії. Сучасний ремонт у відділенні виконали за кошти міського бюджету та самої лікарні.
Реабілітаційне відділення – це вимоги часу, і ми його створювали майже менше, ніж за рік. Коли, значить, почалася агресія, к нам почали поступати пацієнти з мінно-вибуховими, з травмами, з Пораненням конечностей і так далі, і тому подобне. За рік майже ми прийняли тисячу вісімсот пацієнтів амбулаторно, і в тому числі і стаціонарно ми прийняли сім тисяч вісімсот пацієнтів.
До обладнання відділення також долучилися іноземні благодійники. Донори закупили та передали ортопедичні пристрої для ніг і рук.
В нашому відділенні наявна мультидисциплінарна команда, до якої входять лікарі Ф Р М, фізичні терапевти, ерготерапевти, їх асистенти. Також ми надаємо послуги фізіопроцедур, наявні механоапарати для розробки суглобів колінного, ліктьового, плечового, мотомеди, підвісна система.
В Миколаївській міській раді зазначають, підтримка лікувальних закладів є однією з першочергових задач, на вирішення котрої необхідно шукати засоби. Сергій Осюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. сорок сім громадян України за рекордні суми намагалися незаконно потрапити за кордон. Від п'яти до вісімнадцяти тисяч доларів з кожного заплатили шахраям українці в обмін на обіцянку переправити їх через кордон на Одещині, повідомили в Державній прикордонній службі. Клієнтів зловмисники підшукували у телеграм-каналах. Далі так званих мандрівників зібрали в чотири вантажні мікроавтобуси, де вони їхали майже сто кілометрів на матрацах. Вже на під'їзді до кордону кортеж зупинили правоохоронці. Також затримали авто з двома провідниками. Їм вручені підозри, а на пасажирів склали адмінпротоколи. У Миколаєві створять робочу групу з розробки плану доброчесності міської ради. Вона займатиметься виявленням і мінімізацією корупційних ризиків у роботи місцевої влади. Відповідне розпорядження очільника Миколаєва Олександра Сєнкевича опубліковане на сайті мерії. Згідно із документом, робоча група повинна до п'ятнадцятого серпня проводити оцінку корупційних ризиків. Головою групи призначили виконуючого обов'язки директора Департаменту внутрішнього фінансового контролю Віталія Ярошенка. Контроль за виконанням цієї ініціативи міський голова залишив за собою. Більше дев'ятисот мільйонів гривень отримали громадяни за втрачене житло у Миколаївському районі. Про це розповів начальник Р В А Максим Кашуба під час брифінгу в медіа-центрі О В А. Також посадовець прозвітував про облаштування захисних споруд і підтримку В П О. Про це та інше в сюжеті Сергія Лисюка.
З початком повномасштабного вторгнення Росії тисячі українців були змушені полишити свої домівки задля збереження життя. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб знайшла прихисток у Миколаївському районі.
Наразі кількість вона у нас тримається на показнику приблизно тридцять чотири тисячі осіб. І вона, ця кількість у нас тримається вже декілька місяців, майже більше року.
Щодо кількості виплати, я можу сказати тільки одне, що вони всі йдуть в срок і по графіку. Тобто держава за своїх людей не забуває.
Житло багатьох мешканців Миколаївського району було пошкоджене чи повністю знищене внаслідок російських обстрілів. Профільні служби опрацьовують всі заяви громадян щодо надання необхідної компенсації.
Загальні цифри досить великі. Сума компенсації за пошкоджене вже нарахована людям у обсязі. Це триста сорок дев'ять мільйонів. Тобто цифри досить великі, люди отримують. Люди також отримують сертифікати на нове житло. За знищено шістсот тридцять три мільйони. Ну, це взагалом. Загальний відсоток оброблених заяв – це близько вісімдесят два відсотки.
Захист населення є однією з ключових задач місцевих адміністрацій. За останній час на території Миколаївського району з'явилося десять нових найпростіших укриттів.
Наразі у нас існує двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири протирадіаційних і сто дев'яносто одне найпростіше укриття. До кінця кварталу, ну, планується ще чотири укриття в закладах освіти та дванадцять житлових будинках. Ну, тобто це у планах. Загальна кількість, ну, буде нарощуватись до необхідності стовідсоткового укриття населення.
На території Миколаївського району аграрії вже розпочали жнива, зазначив Максим Кашуба.
Була проведена певна досить велика робота, яка ще має бути продовжена по розмінуванню, це по колишньому Вітовському району. Зараз йдуть активні жнива, це може, можуть побачити всі, хто виїжджає хоч якось за місто. Тобто аграрний сектор працює попри всі негаразди. Звісно, є велика кількість питань, які пов'язані з військовими діями, з закриттям портів, все таке інше, але, ну, працюємо.
Загалом поточну ситуацію по Миколаївському району можна оцінити як стабільну, повідомив очільник адміністрації. Всі поставлені задачі планомірно відпрацьовуються. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» поскаржилося на незаконну обрізку дерев у середмісті. На фейсбук-сторінці ка пе зазначили, що у літній період проводити такі заходи заборонено, адже рослини накопичують корисні елементи. Проте комунальники отримали інформацію, що на бульварі по вулиці Пограничній від Громадянської до шостої Слобідської сталася масова обрізка рослин. У підприємстві пояснили, що ця зелена зона закріплена за ка пе, проте до них не надходило жодних погоджених документів про обрізку. Тепер миколаївські парки просять фахівців зі сфери екології відреагувати на цей інцидент.
Новини культури. Яскраві світлини з витонченими квітами та соковитими фруктами представили в експозиції миколаївської фотографині Оксани Давидової. Чим виставка унікальна, розкажемо за мить.
Натюрморти з квітами в екзотичних вазах, пишні соняшники та соковиті фрукти. Таку яскраву експозицію під назвою «Мій ракурс» презентували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Вона стала першою персональною виставкою миколаївської фотографині Оксани Давидової.
Роботи, які вже сьогодні бачили глядачі, вони порівнюють, ну, я б навіть сказала, плутають її з олійним живописом. Вони кажуть, це живопис, це академічний живопис. А ні. А чому так? Ну, тому що назва виставки виправдовує якість робіт представлених. Адже це ж так потрібно було уловити ракурс, аби заплутати глядачів.
Фотографуванням краси тваринного та рослинного світу Оксана Давидова займається вже близько десяти років. Однак ще з часів художньої школи жінка захоплювалася натюрмортом. Так і виникла ідея поєднати дві улюблені справи.
Я дивлюся дуже багато фотографів, дуже багато митців. Не тільки фотографів, але і живопис дуже надихає, тому що дивишся, наприклад, старовинні якісь натюрморти, там дуже вони шикарні такі виклади. Тому я надихаюся так, тими творами теж.
До експозиції увійшли двадцять колоритних світлин. Кожна окрема робота відображає талант мисткині у різних його ракурсах.
Ось це, що бачать люди, коли фотограф працює, це тільки частина цієї праці, тому що потім йде обробка фотографій, там дуже довгий процес.
Експозиція триватиме близько місяця, тож усі охочі поринути в дивовижне мистецтво фотографії можуть завітати до бібліотеки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу двадцять шостого червня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.